Ну, починали ми свою службу з артилерії, працювали на противотанкових гарматах типу «Рапіра» 9 місяців, а потім перекваліфікувалися на начальника радіолокаційної станції. Потрібно було багато чого навчитись, так як ті гармати, на яких ми працювали від початку, вони радянського зразка. Тобто вони не мали ніяких ні комп'ютерів, нічого. Тобто все було підігнане під ще радянські засоби розвідки, тобто бусолі, далекоміри ще радянського зразка. А тут ж вже це нова техніка, це робота з комп'ютерами, ноутбуками, програмами. Ну, то прийшлось трохи і освоювати. Найцікавіше це тоді, коли ми можемо своєю роботою допомогти нашій піхоті і зберегти їхнє життя. Це не найцікавіше, а навіть найголовніше. Пеленгуємо майже все. Навіть ракети, які летять по 70 кілометрів. Тобто станція дуже класна в цьому плані. Вона бачить як арту, РСЗО, але вона більше предназначена для мінометів.
Все, наснимал, бля, стекло грязне.
Виключай.
Вони гадають, що їх невозможно достати. А я скажу, що вони дуже помиляються.